Доброго дня. Ми будемо зараз дивитися, як створити, користуватися платформою в Едді, як вчитель. Я вийду з технічного аккаунту і зайду під вчителем. Заходжу в кабінет. І перше хочу показати, що в нас є журнал і предмети. Зрозуміло, що предмети ми можемо тут, наприклад, обирати, які доступні там інформатика, наприклад. Є вже певні розуміння тут з цим, ставити енки напроти цього, вибирається енка, там чи оцінка, і в кінці є кнопка «Зберегти». Щоб змінити ще раз, нажимається ще раз. Ну, майте на увазі, що щоразу приходить якби сповіщення батькам в їхній аккаунт. Ці всі поправки і ці всі оцінки. Ну і учням теж. Тепер це наші журнали, це наші паперові журнали. І отут в нас є на кожній даті для редагування. І я би хотів показати, що, ну, вверху видно, що все заповнено гарненько, а от тут тема уроку. То тему уроку треба писати не так, як вона можна писати отут, наприклад, там інформація і її властивості, до прикладу. Але нам треба, щоб воно було отут в ці списки. Ось. А ці списки, вони появляються, скажімо, до кожного предмету і до кожного класу відповідно, так як ви це заповните. Тобто велика прерогатива, щоб ми на другий рік не вносили знову тут вручну. От єдина проблематика, яку я просто хочу підняти, можна і тут заповнювати вручну кожного разу, але ми можемо скоротити цей шлях. Ми можемо на наступний рік отак от відкрити і вибрати, наприклад, поняття моделі даних, основні моделі подання даних. Нажали, і от тоді от цього поля не потрібно, якщо, тобто вони працюють це чи це. І тоді нажимаєте «Зберегти». От. І оце називається елемент предмету на цій платформі Едді. То ось оцей предмет, от він, наприклад, інформатика 11 клас, І ось тут оці всі штуки, вони отут знаходяться. Це заповнені, це просто допоміжний список. Тобто оця штука можна перевести як допоміжний список. От. І цей допоміжний список, він допомагає зменшити рутинне навантаження. Ось. Тому я хотів би на цьому зупинитися. Наприклад, я нажимаю «Зберегти». Зараз вона заново підгружається. І тепер в мене оця тема появляється тут. А тут її немає. Тож нажимаємо і вибираємо. І, наприклад, там наступне. Або можна вводити в пошуку. Наприклад, там може є якісь до інформації. Інформації немає. Давайте введемо дані. Даних. Давайте спробуємо ввести слово моделі. Тут є слово моделі? Немає. Це якесь як основне виходить. Поняття моделі є. Основні відомі системи управління базами даних Access. А от тут пошук, тільки отут я бачу моделі. Тобто пошук, він, думаю, навіть наступний рік він поправиться. Но краще обирати з цього списку, якщо вийде у вас робити, наприклад, робота там контрольна, там чи ще щось, що воно мало би вас це все підтягнути. Якщо не підтягує, можна вибирати з списку. Це основне, на чому я хотів би зробити акцент. Тобто ці списки, вони появляються з оцих предметів. Тобто я зараз знаходжуся в 11 класі і інформатика. Тому цей предмет, допоміжний список називається інформатика 11, наприклад, в мене. І в цей список там контрольна та сама 3, вона отут мала, от, контрольна 3 запит. Воно так само тут і відображається. Де би я би не нажав в цьому 11 класі, він буде ось тут, от вони запити. І після нього створення інтерфейсу користувача. Давайте подивимося. От, створення інтерфейсу користувача. Тобто оцей список, він ось тут у вас відображений. Добре. Коли ми це знаємо, то ось тут оцінки ставимо, а домашнє завдання, воно знаходиться в розкладі. Тобто ми проходимо в розклад, наприклад, 11 клас шукаємо. У мене сьогодні, не сьогодні, так, давайте в четвер. Де у нас четвер? От він четвер. І інформатика в кінці. От, інформатика 11 клас. І от тут вписуємо домашнє завдання, наприклад, там Принести зошит, до прикладу. І нажимаємо "Зберегти завдання". Нотатки — це якась інформація, яка мені потрібна, а сповіщення — це якась термінова інформація для учня. Наприклад, уроку не буде, або буде урок в підвалі, або буде ще десь, це щось таке нестандартне. І це в учням буде відображатися. Ну, ми орієнтуємося поки що на заняття і зберегти потім нажимаємо. В принципі, це всі речі. Єдине, що хотів би ще показати, що коли ми вибираємо, наприклад, 11 клас, зараз вам покажу. Не питання в класі, а в тому, що тут є три кнопки і експорт оцінок. І ви можете подивитися, як він виглядає в паперовому вигляді. Ось список учнів, ось дати згенеровані, воно виглядає як в паперовому вигляді. Оця сторінка — це право. От то, що ми робили. Поняття моделі. Давайте я збільшу. Поняття моделі даних, основні моделі подання даних. Тому отут в нас отак воно відображається. І це ви повинні з цим орієнтуватися, що всі штуки, які ви заповнюєте, воно буде сюди подаватися. І завдання додому, воно теж приїде, якщо ми будемо з тої сторони працювати. Давайте ми попробуємо. Значить, ми знаходимо, давайте так, розклад, робочий стіл, що називається. Беремо 11 класу, пишемо "принести зошит". Це просто для прикладу, я його зберігаю. Написали, що воно збережене, закриваю, вертаюсь назад і пробую заново згенерувати цей експорт оцінок. Ось тут воно мало би обновитися. Ну, давайте попробуємо обновити. Кажуть, що потрібно створити прямо в той самий день. А тоді буде відображатися домашнє завдання. Давайте перевіримо. У мене інформатика 22 числа, це у нас лютий місяць. Це ми в січні писали. В лютому місяці 22 числа я пишу їм якусь тему, вибираю зі списку, вставляю. Воно в мене перегенеровується, і я пробую генерувати. Це в нас є. І в нас є, появилася оця штука "принести зошит". Тобто, коли я прописав йому оцю штуку, в мене появилося "принести зошит", то, що в нас було. З цим ми розібралися. Тобто так воно заповнюється, ці дві колонки, в стандартний паперовий вигляд.
Як додати допоміжний список? Заходимо в предмети, беремо предмет, який є, нажимаємо три точки і редагувати. І тут є навчальна програма. От оце навчальна програма, в якій вони працюють. І тут ми додаємо спочатку тему, а потім додаємо урок, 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 урок. Ось, це вже є в матеріалах самого Едді.